Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Дивлюся ж, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, повиті красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою Калина, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. А кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче поучати, так соловейка не дає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, Пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала.